Чому ми здатні відразу довіряти одній людині, а іншій ні? Це дуже просто. На підсвідомому рівні нам ближче ті, хто схожий на нас. Враження, яке зароджується під час контакту, важко пояснити, але саме воно вирішує, чи будемо ми продовжувати це спілкування. Нейропсихологи довели, ми довіряємо тим, хто говорить нашою мовою. І це не тільки слова, це також тіло та емоції. І ось головний секрет. Підлаштовуйтесь під темп речі, жести та навіть дихання вашого співрозмовника. Наприклад, якщо людина говорить швидко, пришвидшиться, а якщо спокійно, сповільнитесь. Ось ви вже на одній хвилі. Спробуйте, і ви побачите, як зміниться ваше спілкування.